Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні березень місяць, час знімати відео з готовими роботами. Я дуже-дуже радію, дуже тішуся, що є в мене така можливість вже в перших числах березня щось для вас знімати. В мене було невеличке замовлення для дитячого садочку, треба було зробити веселих медузок. У мене трішки в наявності було, я ще підв'язала деякі хлопчачі відтіночки. І ось такі ось 7 цікавеньких новеньких медузок в мене з'явилося. Це тільки початок, це тільки перші 2 дні цього, я сподіваюся, плідного, цікавого місяця, тому що мені хочеться творити, у мене є велике бажання, і я з гарним настроєм буду потихеньку, поманеньку поповнювати асортимент новиночками. Новиночки будуть обов'язково, бо попереду є цікаві проєкти, і я в них обов'язково буду приймати участь. Ось такі ось 7 штучок медузок в мене є в наявності. Я їх зв'язала для дитячого садочку і зараз вам прикріплю невеличкий відеогляд. У мене є ще 3 сердечка у відтіночку червоне-біле, це прапор Польщі. У мене є таке замовлення на 3 сердечка. Я трішечки його зняла не в тому вигляді відео, тому я вам прикріплю і ще плюс 3, 7 плюс 3, 10, 10 готових робіт на початок цього місяця. Я велика молодець, продовжуємо в тому ж дусі і наступному включенні обов'язково покажу, що я встигну зв'язати. Готові роботи розмножуються в цьому місяці дуже-дуже активно. Було в мене замовлення на котика військового, прикріпила вам маленький шматочок відео. Я його зробила для своєї підписниці, точніше для її братика. Він у нас має ініціали на бронежилетику, і ось такий ось талісманчик відправиться до нашого військового. Дякуємо всім військовим, дякуємо всім рідним військових. Нехай вони всі скоріше повернуться додому, молимося за них, за кожного і дякуємо за їхню працю. Далі в нас був цікавий проєкт, який був присвячений веселковим іграшкам. Веселковий марафон називався «Кольоровий тиждень 2025». Дуже прикольний, дуже цікавий. В мене є велика кількість іграшок, як на мене, за тиждень. І вони всі дуже-дуже веселі, позитивні і милі. Перші дві ось такі ось крихітки квіточки, плюшеві, мастер-клас. Не питайте, <laughs> не питайте, бо ви знаєте чому. Є в мене також Заюшка. Заюшка у мене по майстер-класу Марусі Прокопенка. Він у мене один із подарованої пряжі від моєї подруги з Польщі, від Надійки. Надійка, величезне дякую, що змотивувала мене на одного зайчика. Дуже-дуже радію, що з'явився ще один, поповнив мою колекцію. Далі в мене іграшка є, моя улюблена, мені вона дуже подобається, я її в'яжу вже в повторчику. І це ось така ось весела, позитивна, мила, ніжна бджілка. Мені вона безмежно подобається, квіточка в неї знімається, щічки затоновані, мордашка вишивається на одному диханні, я прям кайфую від цього процесу. І ця іграшка у комплектику разом з квіточкою, ромашечка, яка достається. Це була моя іграшка за жовтий день. Я за рожевий день взяла ще трішечки, пов'язала недов'язик. Був в мене ось такий ось недов'язик. Хлопчик Патрик, в мене один є в наявності, ще один лежав, чекав свого часу. І так співпали карти, що я встигла його закінчити саме в цьому тижні. Ось такий ось малючок, поповнюю колекцію з іграшками. А далі я ще маю дві веселі іграшки, новиночки. Новиночки на моєму каналі. Це ось такі ось цікавенькі, яскраві, червоні крабики. Крабики вперше в'яжу по цій схемі. Такі незвичні вийшли, цільно в'язані, пришиваються щупальця і пришиваються оченята. В цілому задоволена, мені вони дуже-дуже сподобалися і поповняють вони мою колекцію з готовими іграшками за березень місяць. А далі продовжимо ще роздивлятися медузки. Медузки я ще не оділа на карабінчики, але приготувала вже, зараз зніму відео скоренько і, скоріш за все, візьмуся за пришивання. Бо в'язати поки не дуже хочеться, трішки перекур зроблю собі невеличкий і попишу списки, плани, що б я хотіла найближчим часом собі зробити. Розхламляю тут свою кімнату, в мене дуже багато назбиралося недов'язиків, я їх сортирую, перебираю вперед-назад, щось розпускаю, бо дуже-дуже давнішні. Ну, одним словом, готую кімнату до нових цікавих проєктів. Сподіваюся, ви будете також в них приймати участь і підтримувати мене як автора. А є в мене в наявності медузки 4 штучки.
Салатова, жовтенька, блакитна і фіолетова. Була ще одна помаранчева. Я до тієї колекції, яку вже відправляла для діточок у дитячий садочок, ще додала ще одну іграшку, тому що не вистачало одній дитинці. Ми вже після свята ходили на наступний день. Дитинка кошти здала, ну, батьки за дитину здали, і їй не вистачило ще помаранчевої медузки. Тому я її дов'язала в помаранчевий день і ту ж іграшку їй віднесла. Плюс 5 медузок поповнили мою колекцію. Я скоро вам покажу, як виглядає моя поличка з брелочками. Є в мене в планах пов'язати їх трішечки, бо дуже-дуже мало, а весна вже до нас прийшла, майже прийшла, незважаючи на те, що трішечки похолодало. Ось такі результати, поки більше нічого немає. Все розказала, за котика сказала, за кольорові іграшки розказала, пішла далі щось творити, витворяти і в наступному включенні обов'язково покажу. Ще трішечки готових робіт за березень місяць. Це ось такі ось три бджілки. Це все брелочки, бджілки міні, я їх постійно в'яжу, в мене в наявності не лишилося ні одної, ось підв'язала для замовлення ще ось такі ось три штучки. Дуже тішуся, але знову ж таки в наявності їх не лишилося, тому буду найближчим часом продовжувати їх створювати. Є в мене три ось таких ось цікавеньких малючка, це малючки Патрики. А є в мене такі у вигляді іграшок, тепер ще будуть у вигляді брелочків. Точніше, вже не у мене, тому що ці всі брелочки я зараз буду пакувати і відносити на пошту. Ось такі ось ще три цікавеньких малючка. Поповнила корзиночку для замовлення ось такими ось капібарками. У мене їх в наявності 4 штучки, і вони знову ж таки зараз будуть відправлятися. Ну і куди ж без цих веселкових, цікавих і неповторних брелочків, які в мене є в моїх улюблених брелочках. Я їх обожнюю в'язати, я їх обожнюю створювати, але останнім часом вже трішечки вони мені починають набридати. Я для замовлення ще доробила 6 штучок, в мене лишалося в наявності 4, мені треба 10 штучок сьогодні відправити, і ось така ось ще команда із 6 штучок у мене з'явилася. Дуже тішуся, дуже радію і дякую величезне за мотивацію, дякую за шалений пендель, який мені надали завдяки замовленню. Замовлення прийшло з YouTube, тому кому ще потрібні брелочки, кому потрібні малючки, звертайтеся, будемо нав'язувати, будемо вам допомагати з асортиментом.
Ще частина готових робіт, і це все буде міні-плюшечка. Я вже приготувала ось таку ось невеличку компанію малючків, зв'язала одного ведмедика, зв'язала 2, 4, 6, 8, 8 зайчиків, і вони в мене знову ж таки відправляються у нову домівку. До цих малючків я ще встигла підв'язати котиків. Котики – це наш проєкт, який організован навмисно, щоб нав'язати багато-багато котиків. І ось така ось кількість в мене з'явилася. Ось таких ось малючків, саме мініки, це буде в мене 5 штучок. Два темненько-сірих, один буде біжевий і два ось таких ось пісочних. Це самі-самі маленькі котики, які в мене є, окрім брелочків. І 5 штучок поповнили мою колекцію. А ще є в готових роботах ще два котики. Вони також будуть відправлятися у проєкт «Березневі котики». І вони виглядають ось так. Це малючок лежачий, з ось такою цікавою кумедною мордочкою. Щось новеньке, щось свіженьке, таких я ще не в'язала, тому вони в мене з'явилися в асортименті. І ось такий ось котик, котик лупоглазик, я його обзиваю, мені він дуже-дуже подобається. У мене був такий один руденький, тепер підв'язала сіренького і буду продовжувати цю схему, ще поповнювати. Але цей відправляється у нову домівку, тому я вам скоренько знімаю огляд з готовими роботами і продовжимо далі знову ж таки таких нав'язувати. Далі буде весела компанія з малючків, які звуться бобрики. Бобрів, як сказали, багато не буває. Тому я вперше плюшевих в'яжу ось таких. Мені доня каже, здається, ти бобрів не в'язала. Ні, в мене був досвід, в мене один був великий бобер. Дуже тішилися молоді люди, коли знайшли в мене на якійсь новорічна, здається, була ярмарка, вони шукали для свого друга, їм треба було бобра знайти, і вони, коли в мене побачили великого бобрика в наявності, вони дуже-дуже зраділи. І був ще досвід, я в'язала невеличкого бобрика, тому це не вперше бобри в мене з'явилися, але таких маленьких кумедних я в'яжу дійсно вперше. І в кількості 5 штучок в мене з'явилася ось така ось весела компанія. 5 бобрів, 5 котів, Один маленький ведмедик і 6, 8 зайчиків. 8 зайчиків. Непогано, непогано малючками такими трішечки розбавила готові роботи. А будуть вони знову з'являтися, тому що такі іграшки завжди актуальні, такі іграшки завжди потрібні. І остання на цю хвилинку це ось така ось гарнюня, ось така ось руденька, ось така ось красунечка, лисичка. Мені дуже-дуже вона подобається. Я буду таких повторювати ще і не одну штучку, це точно. Я в'язала колись таку лисичку, це в мене була лисичка з напівбавовни. А тепер я підв'язала ще й лисичку з плюшки, саме по цій схемі. Це поки і все. Далі буде обов'язково, тому що ще більше, ніж півмісяця в нас, менше, ніж півмісяця лишилося. Півмісяця вже пролетіло, але я вже результатом задоволена, навіть якщо далі продовжувати не буду. Ну, такого не відбудеться, тому що котів потрібно нав'язувати. Більшість котиків знайшли свої домівки, тому продовжуємо знову ж таки нав'язувати нових цікавих котів. Ще трішечки готових робіт – це брелочки. Брелочки зв'язані були на замовлення. Їх у жабок цих 20 штучок, вони всі в різних кольорах, але всі посміхаються і всі мають веселенькі щічки. Ось таке ось цікавеньке замовлення мені прилетіло, я впоралася за короткий термін. Мені дуже-дуже приємно, дякую своїй замовниці, яка мене підтримує і мотивує. І плюс 20 капібарок, ще брелочків. Дуже цікавий був виклик зв'язати 40 брелочків менше, ніж за тиждень. Подивитися, чи встигну, чи не встигну. Я встигла, я змогла, я впоралася, я велика-велика молодчинка і хвалю себе за це. Я сподіваюся, вам також було цікаво дивитися, як вони в мене створювалися, скільки я часу на них витратила. Це відео ви можете подивитися на моєму каналі і буду вдячна за підписку, якщо ви цього ще не зробили. Ще є готові роботи, і вони відносяться до проєкту «Березневі котики». Ось таких ось 5 красунчиків, котики-лупоглазики були створені у цьому чудовому проєкті. Мені подобається компанія, мені подобається, скільки дівчаток нас підтримує, долучається до цього проєкту, і в нас виходить ось така ось цікава компанія котів. Окрім цих котиків-лупоглазиків, вони тепер в мене будуть так називатися, я зв'язала ще 5 котиків по майстер-класу Олі Авер'янової. Оля Авер'янова на Ютубі є Безкоштовний майстер-клас. Переходьте, в'яжіть, дуже-дуже швидко в'яжеться, а дуже крутий розход. З одного моточка виходить два котика. І ось такі ось милі в мене дівчатка. Цього разу тільки дівчатка вийшли, чому я безмежно радію. Три сіреньких і дві жовтеньких. Всі вони мають хвостики, мають вушка, і ось така ось весела банда, банда котяча в мене виходить. А ще плюс 10 готових робіт, які я встигла зробити у березні місяці. Наступне, я вже прийшла до вас підводити підсумки. Останні іграшки в березні місяці виглядають ось так. Це маленькі плюшечки, 4 зайчика міні. Вони в мене на постійній основі будуть в кожному відео обов'язково з'являтися, тому що це іграшки ходові, це іграшки дешеві, це іграшки популярні. І один маленький котик. Котик міні-плюшечка, а ще плюс 5 плюшевих малючків. Окрім цієї цікавої компанії, я ще встигла закінчити свої ходові коти. Ходові коти виглядають ось так. Також вони користуються попитом, постійно їх замовляють, постійно вони приваблюють увагу. Це мої котики-обжорки. На жаль, не всіх я встигла закінчити ті, які планувала зробити, які розпочала робити, але в мене є компанія з трьох штучок, вони йдуть у проєкт «Березневі котики». Я дуже-дуже цьому тішуся, дуже радію, що в мене є ось така ось весела компанія котиків. Дякую всім безмежно, хто доєднується до наших проєктів, хто в'яже разом з нами у цікавій компанії. І дякую всім величезне за те, що ви спостерігаєте за моїми результатами, підтримуєте вподобайчиками, коментарями і підписками. А на сьогоднішній день це і все. Я готова озвучити цифру. Це було зв'язано за цілий місяць 71 брелочок і 48 іграшок. Не багато, не мало, але я собою пишаюся. Пишаюся, мені подобається результат і сподіваюсь, наступний місяць буде також плідний, з гарними результатами і з гарними іграшками. Дуже хочеться якихось уже новиночок, і також в мене на наступний місяць є заплановано ще багато брелочків. Тому ми прощаємося з вами ненадовго. Наступне відео буде дуже-дуже скоро. А на сьогодні бажаю всім мирного неба, шаленого натхнення і міцного, міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!